Вітаю, мої дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні знову у мене розпаковочка з магазину Агромаркет. Перший раз заказала з такого магазину і розкажу вам предісторію, тому що я думала, що ця посилка до мене вже не прийде. Десь місяць назад, чотирнадцятого вересня, якщо бути точно, глибокий вечір я натрапила на рекламу, не пам'ятаю точно де, що була акція там в них така, я знайшла і вам вставлю. Як та акція називалася, сто процентів знижка на деякі товари. Ну, звичайно, любопитство моє <laughs> перевершило мене. Захотілося зайти і подивитися, і дійсно були товари, які були зі знижкою, були навіть цікаві такі товари. Ну, і я для мінімального заказу, по-моєму, замовила. У мене навіть є скріншоти, я вам вставлю свій заказ. І пару штук я всього заказала. Думаю, а вдруг прийде. Ну, але не тут то було. Через пару днів до мене подзвонили, по-моєму, і сказали, що можна заказати тільки один товар. Ну, і я вибрала який. Там були, до речі, навіть товари з хорошою такою знижкою, і я теж їх захотіла. От, ну і потім все, тишина, про мене забули, і я вже, чесно кажучи, думала, що того, цієї посилки не буде. Це ще було до флоріуму. От, і десь місяць пройшов, десь тиждень назад до мене знов нарешті подзвонили і сказали, що певного товару нема. Там я заказувала тюльпанчики, і їх нема. Але щоб до мінімальної суми, треба знов щось вказати. Ну і сказали час, щоб подумати, я, щоб я собі цей подивилася і до мене передзвонять. Ну і знов пару днів, звичайно, я подивилася, там вже майже нічого не було з тюльпанів ніяких, вибору величезного. І потім до мене передзвонили знову. Я вже була, думала, що сто процентів відкажусь, не треба мені тої посилки, тому що стільки часу це вже взагалі. Але якось думаю, ну ладно, подивлюся, переконаюся на власному, як то кажуть, досвіді. Тому що відгуки бувають всякі, а треба довіряти своїм очам. І я вирішила, там вказала, якийсь мені запропонували, і все-таки вийшло до мінімальної суми. І ще одне, там було доставка тільки, по-моєму, новою поштою я вказувала, а потім мені запропонували доставкою Укрпоштою за дев'ятнадцять гривнів. <laughs> Думаю, чому би ні, теж скористатися можливістю. І мені прийшла на Укрпошту ось така посилочка. Правда, на Укрпошті мені не запропонували її переглянути, відкрити. Я чогось навіть не спитала, і тому вже відкриваю тут вдома разом з вами. Також, тож, давайте подивимося, що ж тут є. От, була зверху ось така штучка, звичайний папір. І ось така посилочка, гарно запаковано було. Так, всередині ми бачимо ось така листівка з агромаркету. Так, накладна.
І, як то кажуть, сам товар. Такі дві трояндочки заказала я по акції. Так, тут в мене йде троянда плетиста індіголета. Саджанець класу А А, вищий сорт. От так запаковано. А троянда — це капець. От, оце що означає по акції за одну копійку. Красота. Просто красотень. Я не знаю, чи вона жива, правда? От. Да. Да-да-да. Дивіться. Чи вона вломана? Ну що ж, що можна хотіти за одну гривню? І так, ще одна трояндочка теж була там зі знижкою. От, так, чекайте. Троянда флорибунда Lions Rose. Саджанець також А класу А А, вищий сорт. От. Ну, цей саджанець вже якийсь більше, мені здається, кращий. Хоча я не знаю, ні, гілочки живі. Який корінець, зараз ми з вами розпакуємо. От, і також є пару тюльпанчиків. Так, зараз ми з вами подивимося і все вам розкажу. Ну що ж, розпакувала я трояндочки. Земля волога. Так, ось ця трояндочка е, Lions Rose. Ось такі має корінці. Видно навіть, що вони вже пускали. Гарні, на мій погляд, корінці. От. Тому навіть видно, що, бачите, пускають. Так що, може, вона ще й буде. Ну, якщо це дійсно вона. Так, ну, а індіголета це просто, <laughs> це просто, оце означає, що оце копієчка, а ця в мене була зі знижкою дуже великою. Зараз вам покажу. Ну, тут в мене гілочка взагалі зломана. От, і вона навіть суха, та гілочка. Ну, не знаю, посадимо, подивимося. От, ось така накладна. Ось такі в мене були Знижки. Так, дві штучки тюльпан Angel, тюльпан Elegant Ground і тюльпан Тарда. І також дві трояндочки, плетиста і флорибунда. Ось видно, копійочка. Знижка дев'яносто дев'ять і дев'ять. Це Індіголето і знижка сто тридцять дві гривні коштувала троянда оця флорибунда Line Rose. І вона мені прийшла за сорок дві двадцять чотири. От, а тюльпанчики коштували в таку ціну. Зараз ми з вами подивимося. Ось тут дві штучки оцих. Гарні цибулинки, на мій погляд. Не знаю. Нічого не бачу поганого, гарні, гарного розміру. Так. Ось такий Elegant Ground. Оцей, до речі, мені, це не я вибирала, мені його замінили на той, що мені не прийшов, що писало, що нема. От, цікаво, я вам знайду картинку в інтернеті, покажу гарніший. Ну і ось ці маленькі, дуже вони маленькі всередині, з такого розміру. Це самі ті ранні тюльпан Тарда. От. Ось так. І ще якийсь буклетик. Ой, в мене тут і знижки. Що собі? Головне, щоб я ще раз заказувала. <laughs> Ой, так. І все. Заказ в мене вийшов на двісті сімдесят вісім, тобто двісті п'ятдесят дев'ять, плюс доставка Укрпоштою дев'ятнадцять гривень. Ось така акція, ось такі товари. Показую вам, щоб ви знали. Може, з вас хтось теж замовляв, можете поділитися своїм досвідом з агромаркету, можливо, теж по цій самій акції. Тому буду рада почитати, що вам, можливо, вам і краще прийшли, як то кажуть, саджанці. <laughs> От, та й таке. Ось такі у нас розпродажі, такі акції. Хочем віримо, хочем ні. Хочем пробуємо, як я, щоб на власному досвіді переконатися, а хочем бережемо свої гроші і не заказуємо таке. Тому що це, звісно, взагалі, це просто я не, не знаю, як назвати. От, тому подивимося, чи це дійсно ці троянди, можливо, це взагалі так само пересорт, і це, можливо, пересорт, хто його знає. Подивимося, як воно покаже себе в подальшому. Тому дякую вам всім за увагу, дякую вам, що додивились до кінця. Гарного вам дня і скорішої нам перемоги. Всім па-па!